Близнюки, дивіться, які ви красунчики. Я вас вітаю. Давайте будемо дивитися, що відбувається в грудні. Такий цікавий місяць, коли всі бігають, щось купляють, якісь там подарунки, ялинки. Але це місяць дуже важливий. У нас сьогодні з вами буде така психологічна, тарологічна бесіда про підведення підсумків. Давайте подивимося, що нам скажуть Таро про те, як правильно підвести підсумки цього року і планувати наступний рік. Для тих, хто бажає індивідуальний розклад на 20, який в нас там рік? 5-й, 6-й? <laughs> Хто в якому столітті живе, будь ласка, звертайтеся в приват. Перше питання – це загальна енергія місяця. З якими енергіями забігають близнюки в грудень? Один з вас хоча б. Вас двоє, ви собі можете оприділитися, хто ще в листопаді лишається. Так, грудень і близнюки. Класне якесь планування. Ви навіть не підсумки підводите, а плануєте. Тройка жезлов — карта, яка розказує, що я щось собі там планую. Я вже маю план і зараз підійшла чи підійшов, хто мене дивиться, хлопчик чи дівчинка, до реалізації. От дивіться, він собі дивиться, в нього вже там кораблі. Хто бачить, да, тут внизу. Вони тут на горизонті, вони десь. І він має з собою досвід, має ідей. Тому от має бути у вас в грудні фокус на плануванні. І, можливо, навіть наступного року. То тоді вам точно треба звертатися і дивитися на розклад. Хто планує, той і має. Наступне. До чого вам готуватися в новому році? Давайте подивимося. Крім того, що ви все будете планувати, треба ж до чогось готуватися. Знов у вас планування. Двойка жезлов, да, йде. І зірка, дивіться. Зірка – це в нас проекти. Проекти, які будуть здійснені з часом. От, наприклад, ви зараз, хто до мене звертається за консультаціями, Лена, що мені робити? В мене є B1, зараз навчаюсь на B2. Але Ausbildung починається з там, 1 січня, чи вибачте, з 1 вересня. Да? І от що робити? Планування. Ось це ваше планування, пошук реалізації, пошук планів. Наприклад, ви шукаєте, я говорю зараз німецькими словами, оскільки ви знаєте, да, про що я говорю, ви вже це вивчили. Ви шукаєте Weiterbildung, Fortbildung, Umschulung, ви шукаєте Ausbildungsplatz. Тобто ви плануєте, щоб коли я здам іспит, я подам документи. Документи подаються січень-лютий в березні, і коли ці документи ви подаєте, ви вже можете чекати. Зі своїм консультантом розмовляєте. Можливо, ви вже знаєте, що хочете робити, і ви просто плануєте свій бізнес, ви пишете бізнес-план на цілий рік. Тобто готуватися потрібно, і загальна енергія – це грудень у вас буде підготовка на наступний рік. Як це в нас Цыплят рахують восени, да, а у вас от треба рахувати, скільки яєць вам купити, скільки корму і все остальне. Будь ласка, плануйте. Наступне. Як підвести підсумки? Така тема дуже цікава. Як ви будете підводити, близнюки, підсумки року, який уходить? Взагалі дуже болячий процес. Я, наприклад, купую собі ватман дуже часто і пишу теми там робота, фінанси, особисте життя, що я в цьому році зробила, що я втратила, чого я хотіла б на наступний рік іншого. Це такі цікаві, цікаві моменти. Думаю, зробити відео до цієї теми, так, як підводити підсумки. Близнюки підводять підсумки у нас. Яким чином? Знов таки, <laughs> слухайте, куди ви всі йдете? У дорога, десяточка, дивіться, у нас така десяточка мечей. В принципі, десяточка мечей дуже така жорстка карта, оскільки в інших колодах лежить там людина, да, і в неї прям в спину 10 цих штурпачків. Ви уходите, ви бачите сонце, як та красна, червона шапочка казала, да? Каже, ліс знаю, секс люблю. От приблизно так. Ви уходите. Тут може бути, дивіться, дно колоди, король Пентаклей. Тут може бути розрив з людиною, з якою ви були разом, і от підсумки будуть в тому, що ви залишите ці відносини. 10 вже закінчення. Ваші якісь негативні думки, те, що вас турбує, вони залишаться, оскільки ви йдете. Дивіться, бачите, вітер віє вам в лице. І сонце. Це означає, що ви зможете вирішити, знайти в собі сили, все-таки йти straight away, тобто тільки вперед і тільки не потрібно вам обернутися, да, як та жінка Лота. Не обертайся. Оскільки коли людина вже уходить, то треба уходити. Коли почнете обертатися десь тисячі разів, то ви не зможете піти. Наступне. Яка сфера життя потребує вашої великої уваги? Є в нас, да, і фінанси, особисте життя, можливо, робота, можливо, ваше соціальне життя. А в даному випадку подивимося, яка сфера є прям таки special, особливою. Так, де моя, ось я бачу ще колоду. Ой! Так, полетіли карти, випали, але не перевернулися, значить, не будемо їх дивитися. Але так, яка сфера життя? Що ж, карти падають, прям не знаю, все так швидко хотять сказати. Маг.
Вау! Маг, старший аркан. Чоловічий аркан, да? Перший аркан. Ця карта означає впевненість в собі. До речі, дивіться, ось знов-таки прийшов ваш король Пентаклі на дні колоди. Тут може бути така ситуація, зараз дотягну, що в цій карті є. Скучно вам і за свого мага. Це може бути особисте життя. Дивіться, якщо король Пентаклі знов випав, це може бути партнер, з яким ви зустрічаєтесь, це в нас тілець, діва або козірог. І вам через нього сумно, щось він вам не то. Це може бути маніпулятор, людина, яка вас змушує робити щось, що вам не подобається. І займіться відносинами з цією людиною. Вам через нього сумно. Вам потрібно зрозуміти, чи скільки вас... До речі, колись був якийсь репортаж, там Білі Айліш робила тест, скільки процентів Білі Айліш в Білі Айліш. Там такі питання їй про неї задавали. По-моєму, Іван Ургант ще й робив це відео. Дуже прикольно було. Так от, вам потрібно запитати, скільки вас у ваших відносинах з магом, з певною людиною. До речі, це може бути і жінка, яка вами маніпулює. Ну, тут в даному випадку, я думаю, що це, в принципі, чоловік. Це може бути ваш роботодавець, це може бути ваш партнер, ваш батько. Подивіться, будь ласка, ця сфера, ви у відносинах, наскільки ви почуваєте себе комфортно. Напишіть, будь ласка, в коментарях. До речі, розклад є загальний, тому він не програється в кожного, але часто ви мені пишете, так, це про мене, прямо мурашки по шкірі. Буду дуже вдячна. Наступне. Як завжди, ми з вами дивимось на ситуацію. Ви любите цю річ, да? Просто загадуйте ситуацію, ставте мене на паузу, я відпочиваю, і ми зараз витягуємо карту, що треба зробити, щоб вирішити цю саму ситуацію. Близнюки вирішують ситуацію. Жриця. Однозначно обращайтесь або к практику, це у нас можуть бути всі, хто займається мантикою, всі, хто в нас тарологи, психологи, астрологи, бабки колись казали, така класна, да, була в нас каста людей, які все знали, відьми. Зверніться до практика для того, щоб допомогли. Жриця ще карта інтуїції, або може бути карта бабушки, запитайте поради. Тут знов-таки дно колоди, туз пентаклі, бачите, може бути якийсь проєкт. Для того, щоб цей проєкт ріс, да, вам потрібна інформація. Це може бути також інтуїція, да, все покрито мраком тайни, і десь ви заховалися собі за ширмою.
Бувають ситуації, коли людина сама не має достатньо знань. Їй потрібно або заспокоїти, або мотивувати, або просто сказати, якщо ти будеш робити це, відбудеться це. Якщо відбудеться це, то ти отримаєш це. І мене дивує останнім часом, чому людина, маючи змогу звернутися до фахівця, цього не робить, а сидить сама шукає інформацію, потім не впевнена, там, переживає. Зверніться до класного фахівця, заплатіть гроші, і ви будете мати крутий варіант, крутий план для розвитку ваших планів, ваших мрій для реалізації. Це абсолютно все реально. Не жалійте грошей на себе. Гроші – це енергія. Якщо ви жалієте грошей, ви жалієте енергію, її вас заберуть. Наступне. Дивимося, що ми лишаємо в новому році, що беремо в старий рік. Ой, так, що ж я так хочу вам швидко сказати? Що ми лишаємо і що беремо. Витягну дві карти, що ми лишаємо і що ми беремо. Так, ми лишаємо очікування, а беремо. Ми перестаємо чекати. Да? Пам'ятаєте, в нас була така традиція, хлопець приходив до дівчини, і там свати щось говорила, вона мала стояти за грубкою і колупати грубку. Вона така стіснялась. Да? Тобто ми лишаємо ці всі очікування і пасивність. Що ми беремо з собою? Ми беремо старший аркан суд. Суд – це такий, знаєте, як крок, от те, що має відбутися, воно відбудеться. Це коли вам потрібно просто чекати того моменту, коли всі скелети, вони полізуть з шафів. Буде така ситуація, коли ви просто отримуєте те, що ви заробили. Або ви виходите з себе. Та краща частина вас, да, ви її з собою берете. Беріть кращу частину. Ваша квінтесенція, близнюки. Те, що є у вас найкраще енергетичне. Да? Коли все залишається в минулому, оця ваша тілесна, скажімо, оболонка, а виходить ефірне тіло. І ви берете його з собою. Як кращий варіант мене. Ну, колоду у вас четверка мечей. Це така карта, знаєте, може бути карта паузу, карта, коли ви одужаєте, карта, коли ви просто робите все на паузу. Взагалі, в Німеччині zwischen den Jahren від 24 грудня до 7 січня заповільнюється абсолютно все. Люди беруть відпустку, магазини закриті там по певним дням, установи не працюють. Тому дозвольте собі розмову з практиком і пошук себе. От у вас є, в принципі, свого себе, іншого себе. Давайте назвемо це так. Наступне. Що буде несподіванкою? Подивимося. До речі, таро містичних моментів. Да? Хто любить таро, то можете придбати, там ще є оракул до цієї колоди.
Несподіванка. Що буде зранку просинаєтесь, а вам таку вау! Сила. І прийдеться вам проявити свою силу. Тут карта, в принципі, така більш-менш пасивна. Сила – це карта, яка каже, що для того, щоб вирішити певну ситуацію, для того, щоб пережити певну ситуацію, розвиватися далі, вам потрібно знайти в собі, тут лев, да? Тут не мявкнути, а десь там рикнути. Але в той момент, коли вам захотілося рикнути, вам карти кажуть, погладь його по шиї. В моменти агресії вам потрібно проявити розумність, да? Потрібно бути розумною людиною і приголубити свого партнера. Якщо у вас є критичні ситуації, будь ласка, згадайте мене, буде якась несподіванка. Замість того, щоб сваритися, скажіть, я вас так розумію, так, я розумію вашу точку зору. Ви тоді просто нейтралізуєте. Ви знаєте, як працює Вінчунг. Він працює на енергії вашого контра. Тобто замість того, щоб давати проти, ви і берете з собою цю енергію. Візьміть негативну енергію, яку вам відправляють, транслюйте чи трансформуйте її на позитив. І у вас буде все класно. Старший аркан, зверніть, будь ласка, увагу. Напишіть в коментарях, які у вас були, наприклад, чи будуть зараз в грудні критичні ситуації, і як ви їх вирішували за допомогою позитиву. Я домовилася, наприклад, прийти на зустріч, я прийшла, а там було зачинено. Постояла, подивилася, думаю, так, Лена гроші заплатила, прийшла, а тут взагалі ніяких мероприємств не відбувається. Думаю, значить, така доля, значить, мені не треба було туди йти. І дякую знов-таки Боженька, що взяв грошима, розвернулася і пішла. Могла стояти, плакати, казати, Боже, це мені не везе. Тому, Боже, це мені повезло. Отака система. А наступне, що треба зробити, щоб запам'ятати цей місяць? І ще буде одне питання, і ми з вами вже закінчуємо. Щоб запам'ятати грудень, і щоб я про вас прочитала <laughs> десь в газеті. Сімерка жезлов, да, захист. Спробуйте знайти, ось у вас якраз ця ситуація, бачите, як вона підходить, сила. Будуть критичні ситуації, ви захищаєтесь. Ви думаєте, як свій, тут навіть не своє фізичне тіло, а психічні такі якісь моменти захищатися від того, хто на вас нападає. І остання карта, як я і казала, це лекція вашої душі. Так? В кого вона є, я не знаю, хто мене дивиться. Близнята.
Stolz. Ich liebe mich und ich erkenne mich in anderen. Я люблю себе і я взнаю себе в інших. Подивіться, як воно вам виходить. Да? Я люблю себе. Я не йду на конфлікти, вам не потрібні якісь жахливі, дивіться, бійки. Вам потрібно сказати, що я люблю себе і я взнаю себе також в інших людях. І все буде добре, оскільки любов до інших, вона починається з любві до себе. Я вас люблю, близнюки. Вдячна за ваші коментарі. Як завжди, побачимося наступного разу.